Привіт, слайчики, мене звати Марія Тучка Котуча, ви дивитесь Слей шоу на Суспільному. І сьогодні мене направили в спецмісію, а саме дізнатися, хто такі хіпстери, з чим їх їдять і головне питання, чи я хіпстерка, чи ні. Погнали! Це хіпстер чи ні? Чи може це хіпстер, чи не хіпстер, не знаю. Я хочу це. Хіпстери, ви де? Хіпстери. Хіпстери! Злазьте з дерева, ви там скажіть чи ні? Аго, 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 аго. Хіпстери, хіпстери, хіпстери. Ви тут, тут. Як це так? Ми ж тут ходимо третій день, а хіпстерів все нема і нема. Це просто, це вже якась конспірологія. Нас намахують, розумієте? А для чого? Для чого головне? Хіпстери, ви тут? Я перепрошую, а ви не бачите тут хіпстерів? Де ж вони ділися? Ніхто їх не бачив. Пане захисник Козак, а ви не бачили хіпстерів? Він не знає, але знає, як захищати кордони України. І тому донатимо нашим захисникам на збір в описі до цього відео. Добрий день.
Вітаю.
Ви знаєте, що таке субкультура?
Це там, де роблять супи в хлібі.
Да, це нішева термінологія, а загалом більш загальна для мас. Що таке субкультура?
Я емо.
Ви емо, ви щасливі чи не щасливі?
Я зараз щасливий.
А ви знаєте, що емо не може бути щасливим? Значить ви не в субкультурі емо.
Мене виганяють звідси?
Да, офіційно.
Ну, добре.
<laughs> Ні, посерйозно, давай цей, загалом. Що таке субкультура?
Це коли нефери кажуть: родителі, говно.
<laughs>
І кажуть, тепер я вдягаюсь отак і слухаю оце. Тому що я не такуся.
Окей, а що важливіше, естетика чи музика?
Я думаю, що музика — це частина естетики в цьому випадку.
Ну, візуально, давай, візуальний зовнішній вигляд і що ти в навушниках в тебе, так?
Візуально чи музика? Музика їх характеризує, але візуально просто це можна ширше показати, типу, як людина самовиражається. Тому візуально, певно.
Завдяки соцмережам зміст відступає на другий план, а на перший план виходить зовнішній вигляд, ну тобто лук. Тож ми більше граємо з перевдягання, ніж дійсно вивчаємо якусь субкультуру. Чудові, багаті візуальні естетики є лише блідою імітацією того, що колись мала молодь, справжньої сцени для самовираження. Пише New York Times про сучасну еру aesthetics. Ну, знов молодь вже не та. Але, може, просто дорослі вже не ті. Давайте пригадаємо, які були раніше субкультури, чим вони були знамениті і що ж такого в них було, чого зараз сучасної молоді вже немає. І чи дійсно вони зникли. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей шоу на Суспільному.
Субкультура – це не колекція картинок на Пінтересті, це стиль життя, підкріплений ідеологією. Логічно припустити, що об'єднуватися за цінностями та створювати свої групки – це взагалі притаманно людству. Тож, певно, все почалося з давніх-давніх-давніх давен. Але ось і ні. Це явище за рідкісним винятком притаманне саме 20-му сторіччю і повоєнній добі. Як визначає це явище словник? Субкультура – це явище в соціології і культурології, частина культури суспільства, яке відрізняється від домінуючої більшості, а також соціальні групи носіїв цієї культури. Може відрізнятися від домінуючої культури власною системою цінностей, мовою, манерою поведінки і стилем життя. Тобто субкультура – це завжди, якщо не протест, то принаймні антагоніст масової культури. Запам'ятайте це твердження, ми до нього ще повернемось. Але давайте поговоримо про те, звідки ростуть ноги чи руки взагалі цього явища. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке субкультури?
Так, знаю, я культурологиня.
Вау, а ну розкажіть нам більш так науково тоді.
Це дуже круте відгалуження, і це дуже розвиває культуру і такий вуличний стиль. Я точно не знаю найменування, не знаю їхню культуру, правила, але мені дуже цікаво за цим спостерігати.
А це для вас більш як візуальна якась штука, чи це типу більш музична прояв? Типу, що таке, якщо от взяти зріз такий зробити?
Це комплекс, це точно комплекс і цілісність. Тобто музика, стиль, цінності, правила.
1774 рік виходить твір молодого автора Гете під назвою «Страждання молодого Вертера» про нерозділене кохання до заміжньої жінки. І почалось. Гете стає справжньою селебою, а його головний герой – прикладом для наслідування. Почалась вертерівська лихоманка, яка змусила молодих людей по всій Європі одягатися в стилі одягу, описаному для Вертера в романі. Був свій мерч навіть, як гравюри, декорована мейсенська порцеляна і навіть парфуми. Томас Карлайл придумав епітет вертеризм, щоб описати самопотурання епохи, яку представляло це явище. Вважається, що книга також призвела до одних з перших відомих прикладів самогубств через наслідування. Чоловіки часто були одягнені в той самий одяг, що і Вертер, описаний Гете, і використовували схожі пістолети. Часто книгу знаходила на місці самогубства. Рюдігер Сафранський, сучасний біограф Гете, відкидає ефект Вертера як лише стійкі чутки. Тим не менш, за цим аспектом вертерової лихоманки з тривогою спостерігала влада. І роман, і стиль одягу Вертера були заборонені в Лейпцигу в 1775 році. Німецькі мамусі дуже переживали, що начитаються свого Гете і підуть в парк стрілятися. Так, Гете cancel. Чи можна вважати різні об'єднання і рухи людей субкультурами? Скоріше, ні. Було чимало релігійних культів, послушники яких мали відмінні від загальних практик. Але загалом таке явище, як масовий протест, не було поширеним. Чи ми просто про нього не знаємо? А ще такого явища, як тінейджерство, не існувало взагалі. Люди просто ставали достатньо дорослими, щоб працювати. То що вважається першою субкультурою? Першою масовою субкультурою вважаються панки, але ні насправді.
І це каже нам мати всіх панків Вів'єн Вествуд. А я скажу, можливо, взагалі одна з перших субкультур з'явилася у Львові. Повоєнна Великобританія, війна виграна, але навколо розруха. Лондон ще не оклигав після бомбардувань, всього не вистачає, і ось з'являються вони. Охайно одягнені хлопці в костюмах едвардіанської епохи. Едвард, він же Тед, звідси Teddy Boys. Окрім того, що вони гарно вдягалися і розбиралися в музиці, їх виділяла любов до непомірної жорстокості. Наприклад, вони вставляли лезо в своє взуття і нападали на перехожих. І тому про них багато писали в газетах. Мовляв, обережно, чим зробили їх тільки популярнішими. Щось нагадує механічний апельсин, правда? І так і є. Апельсин був виданий в 1962 році і дуже натхнений появою в Британії субкультури і молодіжних банд. А поштовхом до написання книги автора надихнуло те, що його першу дружину побили на вулиці. Насправді чутки про напади Теді були сильно перебільшені. Вони ставали своєрідним цапом відбувайлом у суспільстві. Сталося щось погане? А оце ті молодики, які замість того, щоб допомагати батькам і навчатися, шляються по кінотеатрам і слухають свою музику. Який жах!
Teddy boys, I don't like them at all. I think if their parents watched over them a bit better when they were smaller, they might grow up to be good citizens.
До речі, в ці ж часи і зародилася субкультура, усім добре відома як хіпстери. Тримайте це в голові, бо як і чому вона знову винирнула в 2000-ні і як слово хіпстерський стало популярним прикметником, що передає різні відтінки від зневаги до захоплення, ще поговоримо. А ти знаєш, що таке хіпстери?
Я це слово не чув років 10 вже.
Серйозно? Тобто ти не підписаний на аккаунт, який шукає?
Ні, ну, колись один знайомий мене назвав хіпстером, це було в році 19-му, я такий: ого, це я давно не чув це слово.
А що він мав на увазі, коли це, ну, типу, хіпстер?
Те, що у нас різний mindset видно, і що я роблю щось, що мені подобається, і це йде в розріз з якимись нормами.
Тобто ти теж не такуйся, виходить.
Я просто роблю те, що мені подобається.
Угу.
Може, я...
Ну, так кажуть всі хіпстери.
Ну, взагалі так, я от каву в аеропресі заварюю, сам вибираю там собі зерно.
Я взагалі не знаю, що це таке.
Що таке аеропрес?
Я не хіпстерка, ні.
Ну, коротше, фільтр каву варю.
Фільтр кави я теж варю, але я не називаю це аеропрес.
Аеропрес – це просто пластмасова машинка.
Субкультури приходять і йдуть, міняються і змінюються, а реакція суспільства залишається на них незмінною. І хто серед них найбільш шокував своїм зовнішнім виглядом? Звичайно, панки. Британський панк виник у 1976 році, об'єднавшись навколо гурту Sex Pistols і поширившись як вірус передмістями, провінціями та містами Великої Британії. Майже з самого початку панк виявився суперечливим культурним простором. У Великій Британії панк народився з магазину Sex, заснований Малькольмом Маклареном і Вів'єн Вествуд, на вулиці Лондона Кінгс Роуд, і був поширений спочатку групою Sex Pistols, а потім незліченними групами, які вони надихали. Хоча при уважному розгляді можна знайти тяглість від раннього рок-н-ролу через контркультуру 60-х, глем і до середини 70-х панк був представлений як заперечення майже всього. Це основна лінія, щоб перезавантажити і омолодити молодіжну культуру.
Це місце провокаційних веселощів, протесту та уяви. Панки – це будь-яка молодіжна субкультура на максималках. Максимально відбита музика плюс максимально відбитий лук.
I wanna go to the New Belsen. I wanna see some history.
Панки були настільки популярними, що не могли існувати в одному єдиному вигляді. І вже скоро цей рух став підґрунтям для виникнення нових субкультур.
А що питає?
Про субкультури говоримо.
О, yes, і у мене була робота про субкультуру в школі. МАН.
Ман це що?
А наукова робота, ти пишеш.
А, вау, о, ми експертку маємо сьогодні в слей шоу. Загалом, що таке субкультура, як ти думаєш?
Щось таке, до чого ти хочеш бути причасним, щоб розуміти, шариш ти чи ні.
Ну, шариш це ніби більш глибше. От що таке шариш? Що ти маєш шарити, щоб приналежати до якоїсь субкультури?
Дивлячись до якої субкультури. Якщо ти хочеш шарити за каштан, треба пити фільтр, ходити в широких штанішках.
Ну, будь-якої. Угу. Аеропрес. Угу.
Аеропрес — це не каштан, аеропрес — це, ну, покрутіше вже.
А, то це, а що є крутіше, ніж каштан?
Мені подобається 16, там добра кава. Ну, крутіше, типу, модніше, ніж каштан, я думаю, що Спаська.
Да. А, Спаска це для якихось нефарів, прям таких пивних нефарів.
Там взагалі. Ну да, ну це крутіше. А тут вже люди такі елітні, а там ще.
Там життя, правда, там живе таке, да.
Да.
Там true, там true, тут не true.
Там тру.
Але загалом, як ти вважаєш, що важливіше в субкультурі? Це ж таки твій наряд, умовно, чи те, що в тебе на вушниках, і що ти там в сторіс постиш?
Ну, дивлячись, яка субкультура. Може бути тільки наряд. Якщо ти офнічок, то, мабуть, що треба, щоб.
Що таке офнічик?
Офнічок — це, ну, у нас в дитинстві це було в 17-му году, це ходити на Гулівер, шугати таких, як я, битися і пити за 10 гривень водку.
Угу. Це типа норміси?
Ні, ну вони жорстче, ніж норміси.
А, ну такі гопніки, типу?
Да, типа гопніки, і вони ходили на сешку, дрались там жорстко.
А, окей.
От это вот.
А, це типу ці Лонг Айленд, о, ні, як, чи не Лонг Айленд, як це називається?
Stone Island і цей забівний були ще, я пам'ятаю, були околофутбольщики, і вони всі різні, типу.
Stone Island, да-да-да. Угу.
Були такі зожники, які, типу, околофутбольщики, вони були більш зожниками, і вони там просто ходили на стінка на стінку.
Угу.
Це все з рашки, вот это вот прийшло прекрасне.
Та-та-та-та. Угу.
А офнички, вони такі просто були попить, отак посидеть, покайфувати.
<laughs> Типу, вже перетворився в офніка, просто сідаєш отак, от, типу.
А ми просто да. Опа.
А ви які знаєте субкультури загалом?
Ну, очень много.
Наприклад?
Ну, скинхедски, White Power и так далее.
Угу.
СК8.
Нет, так это именно стиль СК8. Околофутбольщина. Ну, Динамо Киев в сердце.
Угу. А ви належите до фанатів футбольних?
Ні.
Я тільки люблю дивитися, коли грає Динамо Київ.
Тобто ви все ж таки околофутбольні?
Ні, я люблю дивитися, коли вони грають.
Окей. Тобто зараз по факту можна любити футбол, але не належати до якоїсь субкультури.
Да.
Да. Ну нет, за Динамо надо драться. Динамо Киев в сердце.
Я була альтушка і хіппі в то же время і норміска.
Хіпі?
Типу, я завжди, я міняю, не знаю, ну не маски це назвати, просто така гардероб дивлюсь, тут хіппі вайб, тут не хіппі, тут classic.
Угу. Тобто естетику на себе приміряєш.
Скоріш, да, от зараз почало більш це про естетику, кожен в своїй бульбашці, в одній бульбашці ти хіппі, в іншій бульбашці ти якийсь, не знаю, classic girl.
Панк досі живий, кажуть його прихильники. А коли я бачу на вулицях Києва зрідка кольорові ірокези, косухи і закльопки, то це скоріше або діти руху, або відвідувачі клубу на Кирилівській, які приймають будь-які субкультури до себе, головне, що без ненависті. І ось ця включеність і відкритість дуже відрізняє нас від минулих субкультур. В Україні теж була своя субкультура. І я не про цих волохатих рокерів, які смердять російським пивом і російською музикою, а про часи набагато раніше, початок ХХ століття, Львів. Батяри – це стильні молоді люди, які не гребували дрібним шахрайством, втім мали свій кодекс честі і не ображали слабких. На відміну від класичних музикоцентричних субкультур, їх в першу чергу об'єднував грайливий стиль життя, а не прихильність до якогось автора. Втім, музика все ж таки була. Типовий батярський вечір виглядав так. Приходиш до садочку біля високого замку, перехиляєш з колегою по кухлю або чарці, залицяєшся до кобіт і слухаєш батярувки, веселі та не зовсім пісні про себе. Ще одна самобутня фішка львівських батярів – специфічний сленг, який вони називали гварою або балаком. Він убрав в себе впливи основних мов, якими говорили в Лемберзі – угорська, польська, німецька, та чимало запозичив із кримінального жаргону. Зникли вони не так, як зникають більшість субкультур, а через становлення радянської влади. Батяри заслуговують на окремий випуск, якщо вам цікаво, замовляйте його в наших коментарях. Сам термін «хіпстери» виник і поширився у 50-х роках в Америці і означав в першу чергу любителів джазу, людей, які його слухали і розбиралися. Звичайно, вдягалися вони теж особливим чином. І ось очікування апокаліпсису в нульових він не настає, а настають досить стабільні часи для західного світу, аж до фінансової кризи. Інтернет потрохи стає загальнодоступним, і для того, щоб послухати якусь особливу музику, вже не треба просити платівку в більш модного і прохаваного друга. Не треба йти в особливий плейс і тусуватися зі своїми. Це все можна зробити вдома. Втім, треба ще вміти і знати, де шукати. Тому особливістю хіпстерів було не стільки, що саме вони слухали, а те, наскільки рідкісною була ця музика.
Not hipster. Hipsters haven't discovered it yet. It's underground.
Знайти no-name band і вбити, щоб ніхто більше про них не дізнався. Такий жарт ходив про хіпстерів.
Я хотіла раніше завжди бути хіпстером.
А хто ти такий?
Хіпстери — це ж теж десь з 2018 року. Це я пам'ятаю, що, ну, класичний хіпстер — це рубашечка в клеточку, очочки, і отак от, щоб залізано були волоси.
Да, і ще і камера, цей тут аналогова, знаєш.
А дівчатки, да, а дівчатки, я не знаю, хто були хіпстери.
Дівчатки хіпстери були?
Сексизм. Ми не знаємо, як виглядають хіпстерські дівчатки. Якщо ви хіпстерська дівчинка, киньте нам в чатик свою фоточку слей шоу, тому що нам дуже важливо знати, ну реально.
Пожалуйста. Були Вінішка Тян, їх ніхто не любив. Хоча вони були, типу, ну, такі умні. Я пам'ятаю, я теж хотіла бути Вінішка Тян, я читала Паланіка, хотіла вот это вот преисполниться, була в очках.
Угу. Але це смішно сприймалось, правда? Типу, що ти там, ти сама тупа, навіть якщо там, ти це показуха, показуха.
Ну, я слушала Пошлу Моллі, извините, і мене всі осуждали, але, ну, типу, в компанії, де була всі слушали Пошлу Моллі, я була сама класна.
Без гріха, ніхто не без гріха.
А в школі мене ніхто не розумів, бо що вони норміси.
Норміси, офніки. Але зараз ти належиш до якоїсь субкультури?
Я не знаю, я люблю Діму Бедворса, знаєш такого чела?
Знаю. Ну, він сказав, що він хіпстер.
Він клас. Та глянь на нього, він з дитиною сидить. Який він хіпстер.
Він сім'янин хіпстер, це вже new level.
Який він хіпстер.
Там хіпстер — це щось круте, ти яскравий, ти виділяєшся, ти енергійний, натхнений. Тому я хіпстерка.
Ти ні, ми вже поняли, ти хіпстер.
Що, я та ну, я виглядаю як хіпстер, типу, чи ні?
Ти вже не хіпстер. Да.
Чи може по говору моєму, чим по цьому?
В тебе є там десь люлька або камера аналогова є?
Та нічого у мене немає. Це.
На плівку фоткаєш?
Звісно.
Що треба було доказати, це хіпстер.
Да, я ще сьогодні фільтр каву випив, типу.
Хіпстер.
І я взагалі тут працюю на Золотоворітській, тому я думаю, це вже підозра, типу.
Це... Що? Ти розумієш, тебе всі клішовані такі, галочка, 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 хіпстер, все, ми рішили, добре.
I love the Smiths.
Sorry.
I said I love the Smiths.
А оці луки і ці образи, що ж сталося з хіпстерами? Куди і чому ж вони зникли? І невже на просторах SoundCloud закінчилася вся рідкісна музика? Ні. Вони стали популярними. Повертаючись до визначення, що таке субкультура, субкультура – це явище соціології і культурології, частина культури суспільства, яка відрізняється від домінуючої більшості. Практично всі субкультури в якийсь час стають надто популярними для того, щоб продовжувати бути протестними, бути проти мейнстріму. Вони стають частиною мейнстріму. Хіпстери не зникли, вони розсередилися, постарішили, перенесли свої плейлісти із айподів з SoundCloud на iPhone. Хіпстери – це нові норміси, норміси – це нові хіпстери. Хіпстери врятували від банкрутства фірму Polaroid, бо повернули моду на плівкову фотографію. Вони зробили принаймні західний світ трохи більш свідомим щодо екології. Завдяки хіпстерам багато людей творчих професій таки стали заробляти на життя своєю творчістю, створюючи кашпо, сумки, рюкзаки чи футболки з принтами. Хіпстери поміняли наш погляд на дизайн, а стиль лофт, як би його не розуміли раніше, просочився в оголошення про здачу квартир в регіональних центрах. Такий сценарій чекав всі субкультури ще до появи інтернету. Всі хотіли бути схожими на теді боїв і відкладали гроші на пошиття костюму. Тепер готичний топ можна купити в новій колекції Zara. Мати панків Вів'єн Вествуд стала в один ряд із Карлом Лагерфельдом.
Чи Баленсіага. Її більше не могли дозволити середньостатистичні англійські підлітки. Зате може прикріпити свій дрімборд на Пінтересті. Замість того, щоб народити нові субкультури, тобто нові ідеології, інтернет увібрав у себе всі і виплюнув, зробивши їх хештегом. Що таке субкультура, на твою думку?
Це течія, це спільнота, це bubble, це спільні інтереси. Я не вірю в те, що зараз існують субкультури, мабуть, типу.
А чому не віриш?
Тому що, типу, зараз дуже загалом простір об'єднано типу, інформація з одного поля перекочовує в інше, і загалом всі так згуртовуються, і тому із однієї течії все переходить у іншу. І сказати, що, типу, якісь речі залишились окремим bubble ом, типу, субкультури окремої, дуже важко. І мені здається, що, типу, усі починали цим обмінюватись. Ну і зараз...
А чим? От ти кажеш, чим, якщо субкультуру взяти, то на чому ґрунтуються, да? Типу, от ці межі, от що їхнім є як от ґрунтом для того, щоб сказати, що це от субкультура?
На певних переконаннях, мабуть, на певних вподобаннях.
Угу.
Просто на певному statement і окремої такої маленької ніші, котрою вони разом тримаються, мабуть.
Угу. Але чи вбив інтернет субкультури? Завдяки алгоритмам щось може стати популярним і загальнодоступним всього за 2-3 дні, минувши стадію елітарності. Але чи означає це, що субкультур немає, а сучасна молодь не має справжніх захоплень чи цінностей, бо народилися з телефонами в руках? Дуже сумніваюсь. Якщо і є щось вічне в цьому світі, то це страх старшого покоління перед захопленнями молодшого. Як мамочки в 19 столітті переживали, що діти начитаються того Вертера і підуть в ліс стрілятися, так і сотні років по тому в студії «Говорить Україна» ведучий заспокоює стривожену маму через те, що її дитина квадробер. Субкультура не може існувати без моди. Нас оцінюють і групують за тим, як ми виглядаємо в першу чергу, а вже потім за тим, що ми слухаємо чи яких політичних поглядів ми притримуємось. Субкультури не зникли. Цей пост-пост-постмодерний світ їх просто розділив на дві складові – зовнішню і внутрішню, естетику і цінності.
Come on, всі слухали Нірвану. Знову ж таки, гопніки, не гопніки, тому подібне.
Але ж пам'ятаєш, це було типу ти true, а ти не true, типу, бо true ті, що там от прямо вони, знаєш, по всіх категоріях прописуються до того.
Ну, якщо ти слухав My Chemical Romance, то ти був підовкою, правда?
Емо!
<laughs> Я був My Chemical Romance.
Я забула, це слово піддовка з такого мені відлуння з минулого, тільки що сталося піпець.
Да, я був підовкою. Я просто...
А що казала, я не належу до субкультури.
Моя субкультура підовка.
А що в них ще було, крім Chemical Romance?
Я був Visual Kei.
Що це таке?
Тобі не треба цього знати.
Нам треба кутику показати екрана картинку, що це таке? Зараз погуглимо, подивимося, може за...
Це дуже погано, я вас попереджаю, ребят. Ну, я особисто виглядав ось так.
А що японське? Ну, сука, ну ти, звісно, трошечки, знаєш, прибіднився трохи.
Це так жахливо.
Нормально ти якийсь, як це, Меловін просто.
Да, немножечко до того, як він став відомим.
Ладно, давайте покажемо.
Ой.
Оце називалося Visual...
Ну, це дуже...
Ну, ладно, я для вас, я все одно відкрию цю таємницю, просто в куточку екрану покажемо.
Ну, no! Ні, будь ласка,
Да, звісно, що...
Да, я сказала, це моє шоу, роблю, що хочу, все. Ось вічний стан речей. Ідеї отримують своє вираження у візуальній естетиці і потрапляють у моду. І так само через моду хтось може увібрати в себе ідеологію. Існує ціла Вікіпедія різних естетик сучасності. Вибирай, яку хочеш, розважайся. Сучасній молоді дозволено мати кілька естетик, приміряти на себе стільки різних образів, що це аж занадто. Тому здається, що у сучасних молодих людей немає якісного вибору через те, що його занадто багато. Аналізис паралізис – це реальна річ. І якщо ця проблема здається вам теж актуальною, то ми можемо поговорити про це в наступних випусках. Мяу-мяу. А то ви квадробір, да, вас субкультура квадробір?
І цей чувак каже, що нема субкультур, да?
<laughs> Реально.
Згадаємо людей на Хрещатику, коли ходять свої нью-роки, типу, цей вайб, типу, це ж та сама субкультура, котра зараз от прям є, але ми просто до неї не якось не достосовані і вважаємо це трошки крінжом.
Да. А ці аніме, типу, всяка штука. Да. Да. Та абсолютно. Угу.
Ну, типу, ми, мені здається, просто пережили.
Ми норміси просто, а всі норміси саме субкультури крінжі.
Да.
Ну, типу, по факту.
Ну, от ми норміси більш.
Хто ж знав, що ми тоді в далекому були оці Visual Kei, а зараз ми норміси вже.
Да, всякими нефорами, діденсайдами.
Правда, да. Ми зараз просто, просто ходимо на роботу, проходимо, дивимося серіальчики, які вже
Це було. Да. І кажемо, що ми дуже-дуже творчі.
Да, що ми інтелектуали, а оці квадробери не розумію їх. Норміси, от просто головне правило стабільне, да?
Да.
Норміси не розуміють субкультури, от будь-які, так що ми норміси.
Да. Тому
А всіх тих, хто додивився до кінця, просимо поставити от такий слай емоджі або емоджі вашої субкультури. Нам буде дуже приємно і це буде підтримати наш український контент. Можеш бути нормісом, можеш бути хіпстером, можеш бути альтушкою, офніком, емо і так далі. Але найголовніше, ти маєш бути в першу чергу українцем і українкою, підтримувати Збройні сили, любити українську культуру, а також і підтримати лайком, коментом до цього відео. І, звісно, в нас в описі є лінк на наш збір для «Повернись живим». І справжні альтушки, офніки, норміси, гетеро, геї і так далі донатять на цей збір. Тому давайте підтвердіть, що ви справжні неформали України своїм донатом. А мене звати Марія Тучка, Туча, ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.